Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка, і сьогодні я готую неймовірно смачну випічку без цукру, без пшеничного борошна, без яйця і без молочних продуктів. Якщо вас це зацікавило, залишайтеся зі мною. Починаємо! В миску насипаю один стакан мигдалевого борошна, це двісті п'ятдесят мілілітрів. Додаю три столові ложки ерітритолу з мункфрутом, це цукрозамінник. Якщо у вас стевія, додайте її набагато менше. Пів стакана дрібно нарізаних горіхів, у мене пекан, можна будь-яких, третину чайної ложки солі та пів чайної ложки ванільного екстракту. Також додаю три столові ложки топленого масла. У мене масло гі, можна взяти вершкове масло або кокосове масло. Масло обов'язково повинно бути м'яким. Все перемішую для того, щоб інгредієнти добре поєдналися і зібралися докупи. Тепер декілька поправок. Якщо у вас нема мигдалевого борошна, робимо його самі. Для того мигдаль очищений, посушений, необхідно перемолоти на кавомолці. Якщо у вас нема замінника цукру і ви вживаєте звичайний цукор, додайте звичайний цукор. Ось подивіться, друзі, таке тісто в мене вийшло, розрізаємо його десь приблизно на дванадцять-п'ятнадцять частин та з кожної робимо ось такий а, рогалик. Друзі, ви маєте розуміти, що тут нема ні яєць, ні пшеничного борошна, ні молочних продуктів, тому тісто трошечки таке крихкувате. Але не переживайте, воно доволі добре збирається докупи. Робимо рогалики, кладемо на деко, застелене пергаментним папером, випікаємо двадцять хвилин, температура сто шістдесят градусів. Коли рогалики вже готові, даємо повністю охолонути на деко. Зразу після духовки вони м'якенькі, тому не чіпайте їх. Коли вони охолонуть, можна вваляти в цукровій пудрі, в моєму випадку це цукрозамінник. Ось така краса, друзі, в мене вийшла. Ви не повірите, але вони неймовірно смачні. Вони без глютену, ви можете їх їсти набагато більше, ніж звичайної традиційної випічки. І скажу вам, що я ніколи не думала, що безглютенова випічка настільки смачна. Обов'язково приготуйте і порадуйте свою родину цією смачною випічкою. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, підтримайте мене вподобайками, пишіть, коментуйте, підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Ну а я бажаю вам гарного настрою і, звичайно, смачного. І пам'ятайте, все буде Україна! Люблю вас і обіймаю. До нових відео, всім па-па!